Миру вам, друзі! Свіжа новина. США схвалили постачання Україні понад три тисячі новітніх ракет ERAM. Це Extended Range Attack Munition. Вага близько двохсот двадцяти шести кілограмів, дальність до чотирисот кілометрів. Високоточна, навіть при глушінні G P S. ERAM створена для масового виробництва. Проста, дешева і надзвичайно ефективна. Розробка ведеться в авіабазі Еглін, Флорида. Вже за шість тижнів перші партії будуть в руках українських пілотів. Ці ракети дозволять бити по складах боєприпасів, командних пунктах і логістиці ворога далеко в тилу. три тисячі триста п'ятдесят одиниць – це не точкове підсилення. Це стратегічна зміна балансу сил. ERAM стане нашою довгою рукою. Україна отримає новий рівень дальності. І ворог це відчує.